Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Захищай її, як мати, і образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут, запам'ятай.
Стаття сто сорок. У містечках і у селах для місцевих спільних справ діє самоврядування, яке сам народ обрав.
Стаття п'ятдесят перша. Дві закохані людини мають право на сім'ю, мають право на дитинку, навіть можна не одну.
Стаття тринадцять. Ти господар в цьому домі і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Всі права громадянина у закони записали, в них є норми для людини. Конституція назвали на навчанні і роботі. Без підстав не сперечались. Конституція – це статут держави. Дотримуйся законів, обов'язків і правил. Основний державний документ. На будь-яке питання знайдеться аргумент.
Стаття друга. На своїй землі країна встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клапти не віддасть.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні.